Добрий день! Гарна сонячна погода після дощів. І сьогодні хочу поділитися з вами досвідом першого підживлення хризантем, точніше маточних кущів хризантем. Маточний кущ – це той кущ хризантеми, який ми залишаємо для розмноження. Перше підживлення саме маточного куща хризантем я роблю кальцієвою селітрою. Кальцієвою селітрою ми можемо обризкувати або поливати хризантему під корінь. Для поливу під корінь кальцієву селітру потрібно розвести наступним чином. 20 грам – це повна столова ложка, розводимо в 10 літрах води. Для позакореневого живлення, тобто обризкування по листу, приблизно 10-15 грам, неповну столову ложку, розводимо в 10 літрах води. Кальцієвою селітрою поливаю маточні кущі двічі, інтервал 10-14 днів. Досить важливим є час внесення. Вносять кальцієву селітру тоді, коли з'являються перші листочки хризантеми. Ось в мене є такі хризантеми, які от тільки вилазять з землі. Для чого ж потрібна кальцієва селітра маточному кущу хризантеми? Річ у тому, що кальцієва селітра, вона сприяє формуванню клітинних мембран рослини. А це означає, що стебло у хризантеми буде міцненьке, буде товстеньке, і це досить важливо для різного способу розмноження, і для живцювання, і для ділення кущів. Крім того, кальцій сприяє кращому засвоєнню азоту. А ми з вами пам'ятаємо, що азот потрібен нашим рослинам для нарощування гарної зеленої маси. Хочу зазначити, що хризантема мультифлора у мене зимує у відкритому ґрунті. Секрети зимівлі я вам обов'язково розкажу у наступних відео.